Є знижки на Тантум Верде 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Четверо працюючих на одного військового. Саме таким має бути співвідношення цивільних та військових для життєдіяльності української економіки. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Тому зараз Офіс президента та ініціативна група у Верховній Раді розглядають процедуру економічного бронювання. Ідея економічного бронювання полягає в тому, щоб підприємства могли забронювати своїх працівників в обмін на певну суму податків, сплачених у бюджет. Це не стосується уже заброньованих раніше півмільйона працівників критичних галузей економіки. Чому це потрібно? Деталі озвучив заступник глави Офісу президента Ростислав Шурма в інтерв'ю «Українській правді».
Зараз є певна калькуляція того, скільки коштує навчання, озброєння і грошове забезпечення одного мобілізованого. Якщо брати середню суму витрат на всіх етапах, то це десь 80 тисяч гривень на одного бійця на місяць. Тому в тилу 4-5 людей мають щодня працювати, аби забезпечити бюджету ці гроші.
Тобто, якщо влада все ж планує мобілізувати 500 тисяч до війська, то для їх утримання потрібно 2 мільйони тих, хто працює. Зараз влада розглядає два варіанти економічного бронювання. Перший – висока заробітна плата, з якої платитиметься податок. Нижня межа входу, яка дозволятиме претендувати на економічне бронювання – 30-35 тисяч гривень на місяць. За такої зарплати податкові відрахування працівника і роботодавця складатимуть до 18 тисяч гривень, які потрібні для задовільного забезпечення Збройних сил. Друга модель базується на впровадженні нового спеціального податку, такого собі військового збору. Якщо роботодавець хоче подати працівників на економічну бронь, то має гарантувати, що кожного місяця додатково заплатить за нього 20 тисяч гривень. Таку ж можливість пропонується надати активним ФОПам. Обидві концепції схожі в оцінках надходжень у бюджет. Вони можуть скласти від 200 до 350 мільярдів гривень за рік. Цьогоріч бюджет Міноборони на закупівлю озброєння для ЗСУ складає орієнтовно 270 мільярдів гривень. Тому економічне бронювання могло б забезпечити подвоєння цього бюджету.